5 вересня 2023 року в місті Почаїв священники Тернопільської єпархії Української православної церкви в співслужінні викладачів Почаївської духовної семінарії на чолі з благочинним Кременецького округу протоієреєм Василієм відслужили літію над убієнним воїном Василієм Анатолійовичем Сіморою, жителем села Веселе Кременецького району, котрий, захищаючи рубежі нашої держави, отримав поранення, несумісні з життям. Усім ріднім, близьким, односельчанам та військовим побратимам висловлюємо щирі співчуття. Дай Бог Царства Небесного новопреставленому убієнному воїну Василію.
Раба Твоего, новопреставленного убиенного воина Василия, за жизнь свою, за державу нашу Украину и нас всех положивших, в месте светле, в месте злачном, в месте покойне, отнюдуже от же болезнь, печаль и воздыхание, всякое согрешение, содеянное нам делом и словом, помышлением, яко благий и человеколюбец Бог, прости. Яко несть человек, иже жив будет и не согрешит, во Ты бы не токмо без греха. Правда Твоя, правда во веки, и слово Твое есть истина.
Яко Ты еси воскресение, живот и покой души усопшего раба Твоего, новопреставленного убиенного воина Василия, за богохранимую страну нашу и за другую свою жизнь положившего, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем со безначальным Твоим Отцем, Пресвятым, благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.
Аминь. Со святым и упокой Христе душу раба Твоего, идеже несть болезнь, ни печаль, ни война.
Воздыхание во жизнь бесконечная.
Церква закликає найперше, що ми можемо вчинити, окрім тих, які сьогодні взяли зброю в руки і захищають нашу землю, віддають своє життя в трудних умовах, не передати. Для нас залишається найперше це молитва, посилена волею. І не тільки особисто, це само собою особисто кожен. А молитва соборна, яка совершається в храмах. Молитва, яка проявляє кожної людини, якою би вона була духу і напрямку не була. Але якщо вона має намір і крик до Бога, щоб Господь захистив її, Господь почує.